Ми завжди вділяємо багато-багато уваги тому, що все було чисто. Щоб наші котики були в чистих, гарних умовах. Все миється, прибирається, стирається, все обробляється. Степашка дев'ять років у нас песик спінальник живе. Всі умови создаються, дезінфікація, все, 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 все. Стирається, прибирається і все дуже чисто, ви саме це бачите. Наш притулок – притулок чистоти. Я не можу уявити собі, що тваринки, яких ми урятували, будуть жити в поганих умовах. Вони повинні мати саме гарне. Тому я дуже прошу підтримати наш притулок, бо в нас дуже зараз великі проблеми. Нам нема чим годувати тварин. І це, на превеликий жаль, дуже, дуже тяжко усвідомити. Да. Вони хочуть їсти кожного дня. На жаль, їх багато, і своїми силами ми їх не прогодуємо. Допоможіть нам.